На засіданні тридцять восьмої сесії обговорювали найактуальніші питання сьогодення Миргородської громади. З-поміж ряду рішень депутати затвердили персональний склад молодіжної ради. Наразі до неї входить десять осіб.
Пройшов відбір кращої молоді нашого міста і пропонується зараз затвердити персональний склад в кількості десяти чоловік до склад молодіжної ради. Перепечаєва Анжеліка, Тимофеєва Ніна, Бомбіна Олександра, Іващенко Анна, Литвин Анжела, Бобир Станіслав, Яценко Євгенія, Циганська Лана, Вербовик Марія, Білоус Дарина.
Тож молоді, яка прагне змінювати життя громади на краще, Сергій Соломаха вручив посвідчення та привітав молодіжних лідерів із черговим цікавим і пізнавальним етапом у житті. У ході засідання депутати розглянули підсумки виконання бюджету за перше півріччя нинішнього року. Начальник фінансового управління Сергій Скляр доповів, що до бюджету Миргородської громади протягом звітного періоду надійшло триста п'ятдесят шість мільйонів і майже чотириста тисяч гривень, що становить сто шість відсотків до плану. Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади є податок на доходи фізичних осіб. Друге місце за обсягом надходжень належить місцевим податкам і зборам. Також значну частину у структурі доходів займає акцизний податок. Щодо видатків було зазначено, що фінансування проводилося в межах зареєстрованих бюджетних зобов'язань та наявних ресурсів. Заслухавши інформацію, депутати підтримали відповідний проект рішення. Також сесійно погодили внесення змін до бюджету громади. Сергій Скляр зазначив, дохідна та видаткова частини бюджету в цілому збільшуються на дванадцять мільйонів шістсот тридцять п'ять тисяч гривень. За рахунок перевиконання планових показників доходів загального і спеціального фондів бюджету та субвенцій. Кошти запланували розподілити на освіту, медицину, соціальний захист, оборону, комунальну сферу та інше. Рішення про затвердження змін до показників бюджету, зважаючи на те, що вони були обґрунтовані та відповідали потребам громади, депутати підтримали більшістю голосів. Під час заслуховування звіту про виконання бюджету громади та внесення змін до його показників в сесійній залі був присутній Сергій Лосєв, експерт з місцевих фінансів Полтавського регіонального офісу проекту «ЮСЕЙД Говерла». Міжнародний проект надає нашій громаді консультаційну та фінансову допомогу у ці непрості часи. Також депутати зробили важливий крок у напрямку оптимізації роботи виконавчого комітету. За ухваленим рішенням його кількісний склад зменшили з двадцяти семи до двадцяти однієї особи. Сесійно розглянули ряд питань, які стосуються діяльності міської територіальної громади у сфері житлово-комунального господарства. Зокрема, внесли зміни до статуту комунального підприємства «Тепловодсервіс». Так, адреса розташування підприємства тепер офіційно зазначена по провулку Луговому, одинадцять. Передали в оперативне управління Миргородському центру первинної медико-санітарної допомоги частину нежитлових приміщень у селі Кибинці та Хомутець для розміщення ФАПів. Обговорили і ухвалили проекти рішень, що стосуються Фінансової підтримки комунальних підприємств «Спецкомунтранс» та «Тепловодсервіс». Ряд рішень стосувалися соціального захисту населення та медичної галузі.
Для підвищення доступності первинної медичної допомоги та долікарської медичної допомоги для населення, віддалених від місця розташування амбулаторій та пунктів здоров'я населених пунктів Миргородської територіальної громади, просимо підтримати це рішення і створити на базі фельдшерсько-акушерських пунктів Миргородської міської територіальної громади, які не вш- не війшли до складу спроможної мережі, е, медичні пункти тимчасового базування.
Тож такі медичні пункти будуть у селах Вовнянка, Рибальське, Єрки, Стовбини, Малі Сорочинці. Було підтримано й оновлений перелік послуг, які надаються через відділ «Центр надання адміністративних послуг». Тепер у відділі надаватимуть триста сімдесят сім видів адмінпослуг. Ухвалили на сесії великий блок рішень, що стосуються земельних відносин. За підсумками розгляду їх підтримали. У Різному депутати обговорили інші важливі питання життєдіяльності громади.